Друзі, сьогодні покажемо вам ТОП-5 голів Артема Довбика за збірну України та українські футбольні клуби.
Зінченко. Подача. Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу!
За 4 сезони гри за футбольний клуб "Дніпро" Артем Довбик забив понад 50 голів. В період 2021-2023 роки Артем Довбик провів за національну збірну України 23 матчі і вже забив 7 голів.